Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. <clears throat> Трохи, як то кажуть, випав із строю, ну нічого, потихеньку вертаємось, реабілітовуємося і восстанавливаємося. Ну нічого, тут таке діло. Так, в сьогоднішньому відео давно її не знімав, хочеться. Зараз вам покажу, скосили вже останній раз люцерку в цьому році. Ну, зовсім вона така паскудна, не годиться. Зараз її отож звалив усю, щоб зараз, виходить, вона трошки одросте. І такою вона вже піде фактично в зиму. Окрім того, що ми ще зробимо? Весною, я думаю, перед тим, як там я завжди борінками рву коріння, я покидаю, скажіть ви мені, я вам скажу, ще сім'ян люцерки, підсіємо її. Ну, ще 2-3 роки, я думаю, воно там у нас побуде. Після цього ми беремо, витравлюємо її звідти і виорюємо. От така ситуація. Да? Також хочеться <clears throat> трішки згадати незрозумілу, як на мене, ситуацію, чому по всій території України ціна на живу вагу вже піднімається вгору, да? А в одній Полтавській області я чую то 40, то 35, то 50. Якось, ну, незрозуміло. Те, що чув у нас, я, ну, там 48, 50, там інколи, але дуже-дуже рідко 55, плюс-мінус, от така ситуація. Чому так? Ну, мабуть, ну, в деяких районах по нашій області дуже лютує АЧС, дуже жорстко все це діло відбувається. І от, наприклад, в мене теж така ситуація, потрібно продавати буде малих поросят. До речі, кому потрібно, я трішки пізніше засніму. Там один виводочок є вже фактично, ну, вони ж їм зараз місяць. Вага поросят від 11 кг, там 11 500 був один даже, по-моєму, до там 7, 8, 9, 10, отака. В принципі, плюс-мінус вони <clears throat> одинакові. Є і свинки, є і кабанчики. Кабанчики вже покастровані, все по вакцинах, по профілактичній роботі все вже пороблено. Остається лише тільки трошки вони ще ну, побудуть з мамкою ще пару днів. Потім візьму катозал, при відлучці ще проколю катозал, отселю їх і спостерігаю за ними. І будемо реалізовувати. Кому потрібні, дзвоніть, пишіть, приїжджайте. Буде взагалі чудово, якщо хтось приїде, виводок забере. По ціні домовимося. На даний момент, ну, десь, я думаю, 2000 гривень за порося буде. От така ситуація. Так, ну, поїхали далі. Зараз вам покажу, дровця перерубали, теж така ситуація. Ну, <laughs> прикольно, мене не було тоді вдома. Ну, я, виходить, газончик один перерубав потихеньку, а другий остався. Ну, зараз розкажу вам.
Пам'ятаєте, да? Получається, ми ще весною завезли дрова, тоді потихеньку їх трохи я рубав, там газончик, може, трохи менше, плюс-мінус, <clears throat> перерубав. А потім, ну, так склалось, не зміг я далі рубати, наняли людину, ну це просто кошмар. Приходить рубати, дай сокиру, дай те. Отбив один держак, отбив другий держак, тесть, ну, рукоятку, да? Тесть в шокі, він каже, я вже, ну, задовбався <laughs> їздить, його міняти. Не розумію таких людей. Людина, типа, дай роботу, на тобі дали роботу, роби. То наточіть, то цей. Ну, якщо оце, б, наприклад, як мені будували оцей ангар, да? Ви уявіть, щоб оце Антон приїхав, наприклад, да? І Андрюха, дай сварку, Андрюха, дай болгарку, Андрюха, дай те. То вони б мені його ще досі строїли. Да? Ну, тобто, якось оце таке відношення до роботи, ну, не розумію. Нічого також ми ще не доробили по дровнику. Нічого, доробимо щось якось <clears throat> трішки, хай час оклигаємо. І також трохи ще забору осталось доробити. В принципі, вже отак загородилися. Ну, набагато. От мені подобається, щоб воно було загороджено. Да, з часом я взагалі хочу там трохи більший, вищий з металопрофіля. Але на даному етапі оцього заборчика з шифера предостаточно. Він отут простояв скільки років. Та років, мабуть, 5, це точно, плюс-мінус. Там також ми перенесемо сюди, заберемо, зробимо же ж колись же ж дровник. І по трубах ніяк не можу провести інвентаризацію, що в мене позалишалося, да? Тому що ну, щось будували, щось же ж, понятно, пооставалося і хочеться, знаєте, чисто поміряти і собі записати. А ці всі кусочки, обрізки, оце все це приїде чоловік і забере на чермет. Отакі <clears throat> кусочки ми використовуємо. Отакі стовпи катаються по таких трубах аж на раз. Отам і хлопці катали, і ми самі тоді. Отакий стовп взагалі без питань. Так, а тут у нас є ж багатенько, у нас є труба оця 54-та, що ми її, чи 56-та, що ми її на ферми використовували. Бачите, труба трохи осталась, кусочки, там щось здамо. А основну ж частину, звісно, залишимо собі, особливо там, де бурова штанга. От так. От такі справи. Так. Ракушняк, знову ж таки, 20 гривень штучка, кому потрібно, приїжджайте. Кирпич не продаю, тому що кирпич Кирпич можна використати на дорожки. Дуже класна штука. Вирівнюємо землю, трохи там прорівняли, зверху <laughs> ложимо кирпич. І в принципі вже скільки років 3-4 я там збоку біля сарая, як вивозить навоз, дуже класно все це діло працює, вивозиться взагалі без питань. Так, пішов я зараз наберу люцерочки трохи, засніму вам, покажу. Зараз класний період, що можна, наприклад, щириця є. Да? Також не бійтесь, не переживайте, скормлюйте її тваринам, це все є норм, без питань. Особливо, знаєте, коли свиноматка після опоросу не може сходити в туалет певний період. Один із способів, я так вже давненько замітив, поначалу я їм даю яблука, а потім даю щириці. Дуже класно працює, взагалі без питань. Уже на крайняк тоді, якщо вже щириця там не допомагає, ще щось, ото ще тоді в корм <clears throat> по декілька ложок олії бах, і теж вже хоп, сходила. Тому що, ой, ряднинку взяти. Тому що запам'ятайте, поки, щоб нормально свиноматка і кормила, і все це, потрібно, щоб вона їла і ходила в туалет по великому. Якщо вона цього всього діла робити не буде, ну не буде цього всього діла, повірте мені. Також, що ми на днях я замочив трохи, там підсобирались підчеревинки, сальця, щоковинка, вушка. Ще попробую, як буду це коптити, попробую закоптити язик. І попробувати. А, і вирізку, тому що м'ясо я ніколи ще не коптив. Треба ще купити шприц, оцей, що получається, ну, щоб туди сам розсол прям всередину м'ясо, щоб краще просолювалось. Ну, якось так. Так, і оце <laughs> вся люцерка з цієї кучі, ну, з цього участочка, да? Получається дуже така, ну воно що, доща не було, вона жара, вона, ну, не той. Плюс пішов бур'ян трохи. Тому для того, щоб трохи це все діло вивести, що ми робимо? Я весною, я вам казав, порву корні знову і зимою, там як буде сніг, я її розкидаю. Ну, сніг розтане, вона гарно в землю затягнеться і зійде, гарна буде люцерка. Тому зараз ми це все діло грузимо і потихеньку згодовуємо поросяточкам нашим. Не переживайте, все це діло є на огороді, бур'яни, кабаки. Давайте все це, повірте, від цього лише буде тільки смачніше там, і салко, і м'яско, реально воно буде бомбезне. Тому що щось <clears throat> у багатьох така склалась думка, що лише премікс може там врятувати. Ну, я вже скільки років на горохові, да, старт треба дати, БМВДшечка на старті, без питань. А далі, ну, я не бачу смисла використовувати. Це все і по фінансах затратно. Результат це також, повірте, нормальний. Якось так.
Так, роздали трохи люцерки. Дивіться, процес іде. Тому не слухайте нікого. Є люцерочка у вас, є бур'ян. А в цьому році щириця, дай Бог, уродила. Аби так все інше, да, такий був урожай, як на ці всі бур'яни. Тому використовуйте, давайте їм. Взагалі без питань. Так само зараз і тут покажу також. Процес іде, вони поїли свій основний корм і тепер доїдають люцерочку. Так, зараз вам покажу ще трохи малих поросят і, в принципі, будемо завершувати відео. Тому хочеться ж теж знову ж таки звернутися до людей, які мене дивляться, все ж таки, да, то напишіть, що у вас із ціною на живу вагу. Тому що, ну, якось цікаво. Були в мене навіть думки, я вже думав, що там позвонив до одного, щоб забрав свиней величеньких. А він мені пише, то хай вони ще підростуть. Хоча я не розумію, куди їм ще рости. Ми прошлий раз зарізали задки по 10 кг, без кістки, без нічого. Ну, хтось скаже, що там мало. Ну, я вважаю, що нормально. Лопатки були там по 5 з копійками. Отбивна нормальна, салко нормальне. Ну, для кого хтось скаже, що тут должно бути в такому віці вже там це їм буде 20-го чи, да, по-моєму, треба ну, около 20 числа їм буде оце 7 місяців цим поросятам, да. Малі, великі, ну, в принципі, як на мене, нормальні свині. Так, тому, дивіться, да, я до нього ж подзвонив, він, та, вони ще аби ще підросли, да, товар гарний, хороший, але аби вони ще підросли, а я собі думаю, що їм ще рости, ну, реально, в принципі, 10 кілограм задка чистого, без кістки, ну, а чим це погано? Ну, навіть 9 там, ну, я колись, як ще починав тільки, да, там покривали мені, один тут діятель приїжджав, розказує, що тут п'єтрен, все там вообще бомбезно, все там суперово, але по факту ріжеш свиню, і в неї задки там по 5, по 6 кілограм, ну було капець. Ну це вже ж трошки краще, ніж те, що було. Сам паруєш, вже ж береш спермодозу в нормальних містах. Ну, якось так. Тому зараз напишіть, пожалуйста, в коментарі, що у вас по ціні на живу вагу. Тому що деяких, ну, знову ж таки, я взагалі не розумію ситуацію, яка склалась, яка відбувається на даний момент. Деякі, ну, чому в одній області 65 гривень беруть за живу вагу, а в нас 50. Ну, 15 гривень це також це, ну, це на певному об'ємі це, ну, нормальна сума виходить. Ну, не розумію якось я. Ось дивіться, який кабанчик. Васька, а ну вставай.
Ну. А ну, встань, покажи свою спиняку, дивіться, аж ігра, дивіться, полосочка, дивіться. Ну, де? І оце 7 місяців буде. А він мені розказує, що малі свині. Цікаві люди. Зайшов я до малих поросят. Є трохи більші. О, дивіться, дивіться. Вже збігаються, збігаються. Я їх ще трохи зараз підкормлюю сухим молоком. То, звісно, взагалі, дивіться. От такі босячки. Тому, кому потрібні будуть поросята, звертайтеся, домовимося. Було б взагалі чудово, якби хтось би приїхав би, зараз усіх забрав би та й все. Ну, якось так. Нагадую, що свинка наша ландрас була покрита п'єтренчиком, але вони, я ж кажу, вони всі білі. Вони, ну ось оце якесь таке руденьке щось, откуда це руденьке вилізло, хто зна. Ну, якось так. Але брав спермодозу П'єтрена, свинка ландрас, і воно, бачите, отакі, вони більше одне, вони такі довгенькі. Ну, подивимося, як вони далі це будуть вести. Тому, кому потрібно, якщо що, дзвоніть. Так, друзі, будемо завершувати відео. В принципі, те, що хотів, розповів, те, що, як то кажуть, ставив за ціль, за мету. Також по цих поросятках. Кому буде цікаво, звертайтеся. Навіть можна, там я бачив пару свинок, у них по 14 сосків. Відповідно, в принципі, якщо вони більше, ну вони так більше від мамки взяли, від ландраса гени, то буде непогана, я думаю, свиноматка. На даний момент вона корме, по-моєму, да, 13 поросят. В принципі, вона що навела 13 штук і всіх їх вигодовує без питань. Трішки, звісно, вона вже, так дивлюсь на неї, підхудала, але це нормальне явище. Чому так? Тому що вона після того, як ми їх заберемо, вона буде знову ж таки отримувати корм нормовано, і вона буде не зажирівша, вона буде нормально, дай Бог, все, як би мовити, приходить в охоту і працювати далі. От все, друзі, те, що, як то кажуть, хотів, сказав. У них такі глаза чорні, а оцей ободок голубий, ну, як зазвичай у ландраса. Наскільки я вже скільки, ну, як кажуть, замічав. Так, всім всього найкращого, працюємо далі.